Дай Боже здоров'я всім. Приїхали у Косів до пана Віктора. Тут є така обновочка. То вона не сива, то я лише сідав на нього, то воно таке на ній.
А то пилюка піднялася.
То пилюка піднялася. Так коні живуть, пасуть на вільному вигулі. Розкажіть, що це є за. Це першерон плюс Сокольський.
Це та, по мамі першеронка, по татові сокольська порода.
Мама першеронка, а тато у типі сокольському. У документах, так як завжди, пишуть усі поляки, що це є ПКЗ, але це зовсім не ПКЗ. Цікава, гарна кобилка. Їй 1,5 року, так?
Так.
Яка вона, ну, на 1,5 року, то вона дуже моцна. Дуже потужна кобила. Є. Дуже гарна. Як вона називається?
Джеміола.
Джеміола.
Ну так, по паспорту вже, хай так буде.
Джеміль та й Оля, коротше, Джеміола. <laughs>
Ну так, так може собі.
Джеміола. Так, це у нас є щось по Новоолександрійцях.
Це Майя.
Це Майя. Наловили реп'яків, але вони собі тут на вільному вигулі, то можуть ловити і реп'яків, і до реп'яків. Покажемо потрошки так усіх. Ця теж молода.
Десь менше півтора року ще нема.
Ще нема 1,5 року. І це. Це у нас, походу, то ця походження її з
Там від Рубіна і з підгаєцьких коней вона.
від підгаєцьких конях.
Рада.
Це по підгаєцьких конях. Каже пан Віктор, що від Рубіна і від Волги, так?
Ні, не від Волги.
Не від Волги?
Якась від іншої.
Від іншої якоїсь. Зрозумів.
От Тиса була від Волги, здається.
То так, то тіса була.
А це, а це, а це Рада, це я вже вияснив.
А це Іванка.
Іванка.
Дерешка. Тоже велика кобильчина. То ви казали, що їй 2,5, так?
Ці, так. Ну, було 2,5, коли брав, десь буде 3 навесні.
Навесні буде 3. Вони покриті, ці вже, ця покрита.
Ця приїхала вже жеребна.
А жеребна по якому жеребцю?
Ой, що як цей від Юри. Той.
А, з Ключева від Юри Одушняка.
Так.
Я зрозумів. То це вона була на каналі у Юри.
Я забув, як той називається жеребець.
Харі.
Харька.
Та Харіком покрита. Вона собі на сухій нозі, на тоншій. Така робоча кобила до роботи би була сила. Але вони тут нічого не роблять, вони собі живуть вільним життям, вільним вигулом. Ходить за руками. Цікава така.
Це у нас Марта.
Марта.
Теж рипіків наловила ця Мартуся. Все це ручне, пан Віктор це все дуже прикоськав, приголубив, це за цукром. Все ходить за руками. Цікаві такі. Це теж молода, це все молодняк у вас. Коника цього показували. Коник трошки рвав пастухи та й був припнятий, а зараз уже просто ланц за собою тягає, щоб він не цей, аби він знав, що то не треба десь сильно рватися. Ці так за мною ходять двоє. А це у нас є бельгієчка. Бельгійка називається Аміра.
Аміра. Аміра, так.
Аміра. Дуже гарна бельгійка, дуже моцна. Ну, вони тепер такі тут волохаті, як медведі всі, то це просто капець. Що Аміра? Та вона покрита вже
Ні, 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 ні. Я один день була коло жеребця, але я забрав її.
коло Феді була один день.
Так. Але не мала охоти, я її забрав, щоб не парувалися.
То який вік її?
Буде у травні чи в квітні 3 роки буде.
І ви плануєте її покрити після 3 років, так?
Ну, десь так. Ну, десь думаю, в квітні може.
Її мечки пообстригали трошки.
Та, щоб болото не було. Так казали, що в Польщі так на зиму обстригають, що коні на випасі вільному, що.
Ви спілкувалися з поляками, то поляки ці, що кажуть, що ці, що на вільному вигулі.
Так, так. Та, щоб десь йшло болото, щоб.
Ну, цікаво так, бо ви дзвоните до них, спілкуєтеся з ними, говорите, та й цікаво теж так послухати, почути, що кожен по-своєму то собі має бачення.
Це, та, бо кожного свій своє.
Мощна кобила. То воно так відео того, звичайно, що не передає, це вже говорили всі і неодноразово. Малий. Тут цей коник ходить за мною. Ми зараз ще поїдемо, покажемо. Поїдемо, покажемо ще Федю. Федя теж красунчик. А та чорна кобилка, підемо до неї.
Йдемо, йдемо.
Тут є, ну, привезених то є троє тут, так?
Три, так.
То ця є одна чорна, друга чорна, бельгійка. Це теж цікава така кобилка, дуже цікава. Цій скільки років?
Буде 4 в квітні.
А мала вона лошата чи не мала?
Ні, не мало.
4 буде у квітні. А що пише, по яких вона конях іде? Щось там має
Там французький арден, де по одній лінії, лише не пам'ятаю, чи по татові, чи по мамі, і бельгійці.
французький арден і бельгійці.
Ну, вона народжена в Польщі, а в Польщі знайти бельгійку покрити добрим бельгійцем важко. Вони шукають, які коні є поблизості по хороших лініях і хрестять їх. Бо
Далеко не возять, коротше.
далеко не возять, ну і знайти, наприклад, щоб була чужа кров, щоб.
А у нас теж далеко не возять. З Києва на Франківськ не возять парувати. <laughs> Що то теж такого плану.
Ну, так. У Польщі важко знайти жеребця бельгійця, наприклад, щоб попарувати кобилу, щоб лінія була інша і недалеко.
Ноги чистенькі, гарні.
Тому в Києві.
Отак вони собі шукають з-під снігу щось.
Он стоїть стіг, вони собі, коли треба, йдуть до стогу.
Так, там є сіно у вільному доступі. Скільки схотіли, стільки це. Бо Віктор розказує, що поки сніг не випав, то вони до сіна навіть не ближилися, навіть не підходили. Ви підвозите зерна десь їм потрошки, то?
Так, кожен день даю. Зранку даю.
Зранку підвозите, так? А скільки її на цю всю бригаду даєте?
Я давав сухого вівса 25 кг, а тепер запарюю з ячменем, то трохи менше даю сухого, може кілограм 20, але то напарюється тут виходить цілих 40.
Угу. Ну, то й люкс. Та вони собі мають зерна їм підвозити і мають пасут. Отак вони шукають з-під снігу, ну хочуть пастись. Тоже має гарний широкий зад, розкладена така. Дуже цікава. Гарна кобила. У міру така мичка у неї, нема дуже сильно. Ну, у бельгійки набагато більше мички. А тут у міру так, вона собі взяла по батьках. Там щось з одної, другої лінії понабирала собі будову гарну. І будову гарну, і мичку гарну. Найздорові вам будуть. Дуже цікаві. Отабунилися, разом ходять, не воюють, нічого. <laughs> Все, мальоха. Поналовлювали вони реп'ячків, але то дурниця. Це на вільному вигулі то воно буде. Отак вони собі живуть, пасуть. Територія досить велика. Ми поки сюди прийшли, то запихалися аж. Ще покажу вам цю красуньку. Пройдуся ще раз по цих дівчатках покажу. Дуже гарно. Всі пасуть, активно шукають з-під снігу, вибирають.
Всі так попідпастили.
Так, ці дві що ж собі балакають так.
Та сама комунікабельна марка. Там і всі ганяють, вона та сама добра, і всі там ганяють.
Так.
Усім буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Будемо від ваших лайків, коментарів залежить то, чи аби мені було цікаво десь поїхати, щось вам показати. Звичайно, що багато є людей таких, які можуть писати неадекватні речі, але ми хочемо показати і розказати, як люди тримають, де тримають, що тримають. І старатися десь показувати і в роботі, і в навчанні, і всьому. Так що відносіться, будь ласка, з розумінням до нашого труду, бо
Він мені каже, чуть-чуть пускай дешевше, я даю гроші.
не так просто
Він каже, міняти каже,
десь вирватися, поїхати, щось показати.
румун ходить на той
Є робота і без цього. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.
тебе порадок.
Будьте здорові!